Віра в Бозі просіявших, святих князів предків наших, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, віра простих, віра знатних. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Дарує святих народу, дає пить святую воду. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра воїнів хранила і святителів явила. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. В ній душа живе у світлі, віри краще нема в світі. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Київську Русь охрестило, землю нашу освятило. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Але сьогодні хотів би також подякувати і людині, яка свого часу дала імпульс тому, щоб на цьому місці був побудований цей красивий храм у селі Ялинівка, який освятив вже більше двадцяти років тому сам предстоятель Української православної церкви, приснопам'ятний блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. У зв'язку з цим ми хотіли би вас відзначити відзнакою нашої єпархії з вдячністю за ваші труди, які були понесені вами свого часу.
За заслуги перед Хмельницькою єпархією Української православної церкви Олена Іванівна Жуковська нагороджується орденом Покрова Пресвятої Богородиці.
Бо зруйнована церква наша була в роки війни, німці засіли і стріляли. І баби, такі, як я сьогодні, не могли зайти за три кілометри на, всі, на, навскорець сюди. І каже, якби ж то хтось звернувся до німців, можливо б, каже, вони помогли, бо в нашому десь там селі Вінницької області допомогли. І таким чином, думаю, як же ж це я не буду трудитися раді таких бабушок. Коли я з дитинства бачила, була в тій церкві, як сироти дітки стояли, матушкині, матушка молоденькою померла, а Галинка, Стьопа і Лідочка стояли, як ляльочки, а я втікла і подивилася на них, і ходила навстіж туди. І діти, батьки і прадіди всі молилися, як же ж я можу відцуратися від Божого Слова. З дитинства забороняли, і дітей не мала права похо, похо, Господи, посвятити, похрестити.
Похрестити.
Не мала права на весілля своє ходити, просити з калачами, десь ходили там баби, просили, а я ходила без хліба, бо виженуть з роботи. Ну, я сьогодні дуже не знаю, в мене сьогодні не працює розум.
Пасха, Пасха у вас сьогодні.
<laughs> Так, я хочу цю нагороду поділити серед своїх цих жіночок дорогесеньких, яких я сьогодні обожаю, бо їх дуже трошечки вже лишилося. Було де сто чоловік на толоці, а сьогодні бачу, що мало наших, то я вже сьогодні і плакнула. Матінка Господня, Боженька, дякую вам за таку вашу ласку, бо Бог тільки проводить нас, Бог проводить. І поздоровляю нашого дорогого
Батюшку.
Отця Ієроніма. Так, щиро вітаю. О, прийміть, будь ласка, коровай.
Дякую.
Від щирості, від щирості.
Так. Дякую.
І, і отець Ієронім, дякую, і на, з нагородою вас поздоровляю. І дякую, що ви цей храм так удержуєте, бо двадцять один рік ми з вами, і тут тільки були одні стіни, а все оздоблення, такий трудящий, такий людяний, такий добрий отець. Ой, дякую вам, дякую, дякую. І всім, і півчий, і всім, що служили сьогодні. Таке чудо, дійсно, чудо, чудо із чудес. В дійсності Христос воскрес. Подивіться, що сьогодні в нас в храмі. Чудо, чудо. Дуже я вам дякую, дуже. І вклоняюся низько. Це вперше матінка Господня бачить таку службу в цьому храмі. п'ятдесят сім років тут була пустка. Що тут тільки не було. Ой. І клуб, і гульки, і бур'яни до стелі. А Господь дав, що помалесенько, з Божою силою ми це все зробили. Тільки Бог через нас, через таких трудівників. Це нагорода всіх, всіх моїх працівників. І дякую всім сьогодні братам і сестрам за цей щасливий день. Всім дякую, низько вклоняюся. Хай проліском світлим життя ваше квітне, буяє весною в душі теплота, здоров'я міцніє і радість розквітне, ніколи не згасне в душі доброта. Прийміть вітання, що найкращі наші, і побажання в цей щасливий день, щоб від життя ви мали тільки радість, а ще любов і шану від людей. Дякуємо всім нашим захисницям і захисникам, що вони сьогодні нам подарували цей деньочок, бо один день ми пережили, і слава Богу, що пережили. І дай Боже, щоб ми дочекали благословенного миру, такого очікуваного, такого доброжданого, дай Боже. А вам всім низько вклоняюся, всім, хто сьогодні присутній. Хай Бог вас береже і дарує вам щастя і здоров'я на многая і благія літа. Дякую.
Спаси Господи, спаси Господи.
Владико, дякую, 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 дякую.
Спаси Господи, дякую вам.